Пильнуй себе, щоб не стати тобі лінивим, бо лінощі – це початок погибелі. Уподібнюйся бджолі і вдивляйся у її дивовижну таємницю, як із розсіяних по землі квіток вона збирає свій продукт. Засягни своєю думкою у це нікчемне творіння. Якщо зібрати всіх мудреців землі, всіх філософів Всесвіту, то не в змозі вони будуть пояснити її мудрість. І кожна розумна людина, бачачи бджолиний труд, прославляє Творця Бога, дивуючись, як таке мале творіння має стільки мудрості. Так і ти, улюблений мій, будь мов бджола, із божественних писань збери собі багатий і вічний скарб і пошли його поперед себе на небо. Чернець схожий на воїна, який йде на війну, бо воїн звідусіль захищає своє тіло повним озброєнням, тверезиться аж до перемоги і тривожиться, як би не напав на нього зненацька ворог, і як би він через свою необачність не потрапив у полон. Так само і чернець, якщо, розслабившись, розлінується, то легко буде впійманий ворогом, бо ворог навіює йому нечисті помисли, які він радісно приймає. Йдеться про помисли зарозумілості та марнославства, а також про заздрість і осуд, черевоугодництво та ненаситний сон, і понад те доводить його до розпачу. Якщо ж чернець завжди тверезиться, то завдяки цьому заручається поміччю Божої благодаті, навчається Богом, як догоджати йому, робиться і прихвальним у Бозі, і Божим хвалителем. Як той, що дивиться на себе у зеркало, стає водночас і тим, що дивиться, і тим, на кого дивляться, так і благодать, якщо знайде для себе спокій в людині і оселиться у ній, то і її прославить, і сама нею прославляється. Без допомоги благодаті серце не може мати в собі достатніх сил і сповнитися розчулення, щоб належним чином сповідатися владиці. Навпаки, людина стає бідною і убогою на досконалості, і в ній оселяються мерзенні та нечисті помисли, як нічний птах в пустелі. Псалом 101:7. Тому людина має своїм обов'язком закликати благодать, щоб вона прийшла та просвітила її. Обов'язок людини – очистити себе та домагатися того, щоб благодать перебувала у ній і допомагала їй.
Маючи ж благодать, матиме успіх у всякій чесноті і, просвічена нею, буде спроможна розуміти різноманітність та красу благ майбутнього віку. Благодать стає для нього стіною і укріпленням, і охороняє від віку цього для життя віку грядущого. Намагайся придбати досконалу чесноту, прикрашену всім тим, що любить Бог. Це любов. Називається вона одноособовою чеснотою і містить в собі всю красу і розмаїття чеснот. Як царська діадема не може бути виплетена без коштовного каміння і добірних перлин, так і ця одноособова чеснота неможлива без краси різноманітних чеснот. Вона цілком подібна до царської діадеми. Як остання, якщо бракує їй одного каменя або перлинки, то не засяє на царській голові, так і ця одноособова чеснота, якщо бракуватиме їй однієї якої-небудь краси інших чеснот, то не назветься досконалою чеснотою. Ще вона подібна до дорогих страв, які готуються з усілякими вишуканими приправами, втім не без солі. Як ці дорогі страви, приготовані без солі, будуть несмачними та непридатними, так і ця чеснота, прикрашена всією красою всіляких чеснот, якщо не матиме любові до Христа та ближнього, то втратить будь-яку привабливість. Ще вона подібна до досконалої і прекрасної абетки, літери в якій оброблені та оздоблені. Однак, якщо втратить вона хоч одну, то враз зробиться ні до чого непридатною. Так і ця чеснота, якщо втратить хоч одну з-поміж решти чеснот, уся виявиться даремною. А ще вона схожа на орла, який ширяє високо в повітрі. Він, угледівши у сітях птаха, стрімко налітає на нього із наміром викрасти здобич, однак зачіплюється кінчиками кігтів. Через цю дрібницю вся його міць виявляється зв'язаною, і хоч здається, що тіло його вільне і не в сітях, однак вся його сила сковується ними. Схожим чином і ця чеснота, якщо зв'язана чим-небудь земним, умертвляється, знемагає і гине, і не в змозі вже взлетіти у височінь, бо прикована до земного. Як хтось занурюється на глибину, щоб знайти коштовну і унікальну перлину, і, знайшовши її, виринає на поверхню та прямує нагим до суші з великим багатством, так і ти скидай з себе одяг житейських нечистот, одягайся ж у цю чесноту і, прикрасившись нею, будь тверезим вдень і вночі, щоб не зняли її з тебе.
Душу, яка має її, не може похитнути жодне лихо, ні голод, ні нагота, ні відчай, ні хвороба, ні бідність, ні гоніння, ані будь-яка інша диявольська спокуса. Якщо душа твереза, то завдяки цьому ще більше зростає і вінчається, невинно вдосконалюючись і просвітлюючись у Бозі. Сама смерть не в змозі заподіяти їй зло. Навпаки, після виходу з тіла ангели приймають її, що ликує, і приводять до Отця світла. Радіють за неї Отець і Син із Духом Святим. Отець радіє за неї, бо вона полюбила його і не любила нікого іншого, окрім нього. Єдинородний Син його радіє за неї, бо вона жадала його і нікого не придбала, окрім нього. Святий Дух радіє за неї, бо заради нього вона стала храмом святим, і він оселився в ній. Радіють за неї небеса і сили небесні, та одностайно припадають і прославляють Отця і Сина і Святого Духа, бачачи, що вона прикрашена ангельською чеснотою у всій красі праведності. Радіє за неї рай, бо вона його успадкувала. Слава і краса єдиному благому і чоловіколюбному Богу, який через свою благість дарує нам своє царство. Будемо тверезіти та трудитися в цей короткий час. Вечір близько, винагороджувач іде зі славою, щоб кожному відплатити за його ділами. Пильнуйте, щоб котрийсь із вас після успіху не став недбалим і не загубив безмежної нагороди Спасителя. Чернець подібний до засіяного поля, яке, розрісшись від рясних дощів і роз, приносить плід веселости, і коли надійде час принесення плодів, спонукає землероба до великої турботи про те, щоб град і дикі звірі не знищили поля. Коли ж землероб отримає винагороду під час жнив, зібравши плоди до житниці, тоді радіє і веселиться, дякуючи Богові. Так само і чернець, доки перебуває в цьому тілі, повинен дбати про вічне життя, трудячись у подвигах до останнього дня, щоб через свою недбалість не змарнувати всього свого плину життя. Коли ж, завершивши свій шлях, він, мов землероб, перенесе плоди трудів своїх на небо, тоді зрадіють та звеселяться ангели.
Уяви, що хтось, стоячи перед царем і розмовляючи з ним, на поклик подібного до себе раба, залишає дивну і славну бесіду з царем і починає розмовляти з рабом. Так само чинить і той, хто розмовляє під час співу псалмів. Напоумимося, улюблені, перед ким стоїмо, як ангели, стоячи перед ним із великим трепетом, підносять піснеспів Творцеві, так і ми повинні зі страхом стояти перед ним під час псалмоспіву. Нехай не буде того, щоб стояли наші тіла, а розум мріяв. Три види діл примножують зло, і четвертий не належить до добрих.